Австралійська поліція взяла штурмом кафе у Сіднеї, де озброєний чоловік утримував в заручниках людей більше 16 годин. До кав'ярні прибули медики з ношами. Перед цим звідти чули кілька гучних вибухів. Як повідомляють очевидці та місцеві ЗМІ, кілька заручників поранено. Можливо, й кілька загиблих. Доля озброєного ісламіста наразі невідома. Раніше австралійська поліція назвала ім'я чоловіка, який захопив заручників в одній із кав'ярень в центрі Сіднея. Це 49-річний іранський біженець Харон Моніс, звинувачений у сексуальному насильстві та раніше засуджений за розсилку листів з погрозами сім'ям австралійських солдатів, які загинули за кордоном. В заручниках перебувало кілька десятків людей. Згодом п'ятьом вдалося втекти. Злочинець вишикував людей уздовж вікон, щоб уникнути атаки снайпера. Зазначимо, що біля злощасної кав'ярні знаходиться офіс прем'єр-міністра, а також два національні банки та міський парламент. Прем'єр Австралії Тоні Еббот сказав, що цей інцидент викликає велике занепокоєння. Через кілька годин після повідомлення про захоплення заручників в Сіднеї схожа новина надійшла з бельгійського міста Гент. Четверо озброєних людей увійшли в одну з квартир і захопили заручника. На місце інциденту прибули поліцейські і спецназ. Згодом спецназ штурмував приміщення. На щастя, ніхто не загинув. Троє з чотирьох нападників заарештовано. Та, як виявилося, ніхто з чоловіків не мав зброї.
Досі поліція не знайшла жодних озброєних людей, не знайшла і жодних автоматів Калашникова. І тому ми впевнені, що ця подія не має нічого спільного з Сіднеєм і не має нічого спільного з тероризмом, але може бути пов'язана з наркотиками, тому що двоє нападників нещодавно проходили у справі про наркотики. Тож це може бути пов'язано з наркотиками, але ми повинні дочекатися декларації жертви, щоб дізнатися, що відбулося цього ранку. Поки що не зовсім ясно, чи насправді брали когось в заручники.
Тим часом бельгійська телекомпанія VRT дізналася у сусідів, що квартиру використовували торговці наркотиками.